Мелітопольця Валерія Газаєва нагородили почесним званням «Заслужений працівник фізичної культури та спорту». 22 роки свого життя чоловік присвятив розвитку спорту як чемпіон, тренер та організатор змагань та досяг найвищої сходинки в цій діяльності.
Як спортсмен пройшов абсолютно всі ланки, починаючи від чемпіона університету, потім чемпіон міста, чемпіон області. Область я виграв аж з 8-го разу, це було дуже непросто, шалена була конкуренція. Потім чемпіон України, володар Кубка України, чемпіон Європи та світу. Тобто всі ланки спортивні я пройшов. Як організатор я організував в Україні більше 100 змагань, із них близько 40 міжнародні. 6 чемпіонатів Європи та світу було організовано в Україні, в Мелітополі, в Запоріжжі, в Херсонській області. І от як результат, моя робота не залишилась непоміченою, і через 22 роки діяльності спортивної було присвоєно найпочесніше спортивне звання.
Валерій жартує, що вручена нагорода єдина, якої не вистачало для колекції. Раніше він також отримав звання «Заслужений майстер спорту» та «Заслужений тренер України».
Ти думаєш, що емоції будуть набагато яскравіше, тому що ти дуже прагнеш до цього, ти цього чекаєш. Але потім виявляється, що той шлях, який ти подолав, це і було саме головне. Не цей значок, не цей орден, не це звання, а сам шлях, він дарує набагато більше емоцій, переживань і знань, і досвіду, ніж це вже більше ти відчуваєш не тільки радість, а полегшення, то що це все не було марним, і ти так підкреслюєш таку риску своєї діяльності. Сам шлях, він набагато цікавіший, ніж уже отримання звання, емоцій більше доставляє.
Валерія Газаєва найбільше титулів у богатирському протиборстві. Він є восьмиразовим чемпіоном України. Його мотивація – це особисті рекорди та представлення України на міжнародній арені.
Після початку повномасштабної війни і окупації нашого міста зовсім інші емоції відчуваєш, коли стоїш десь в Європі чи за океаном на п'єдесталі, грає гімн України, підіймається прапор. Ці емоції, вони дуже яскраві, вони мотивують, ти їх запам'ятовуєш на все життя. Це також є моїм стимулом – підіймати український прапор і прапор Мелітополя, Запорізької області по всьому світу.
У Валерія Газаєва багато титулів. До всього іншого, він віце-президент Федерації найсильніших атлетів України та перетягування каната, організатор змагань з богатирського протиборства. Але в першу чергу він мелітополець. Пишаємось рідними міста свого.